Від мого імені і імені всіх військовослужбовців хочеться привітати волонтерів з їх професійним святом. Без вас це було б практично неможливо робити те, що ми зараз робимо. Ваша допомога відчувається в усьому. Нехай Господь благословить кожного з вас. І особливо хочеться подякувати фонду Media Change Ukraine. Ви найкращі. Дякую вам.
Волонтерський рух – потужна спільнота, яка не зупиняється та щоденно і невтомно підкладає плече допомоги нашим воїнам та українцям, які цього потребують. 20 квітня Україна разом зі світом святкує Міжнародний день вдячності волонтерам. Звичайні українці, які згуртувались і безкорисно надають допомогу, стали справжніми супергероями, які тримають оборону в тилу та роблять все можливе задля перемоги.
Сьогодні та й взагалі я дуже вдячний за вашу діяльність, яка, я вважаю, є рівнозначною нашій спільній справі. Для мене особисто ви крутіші за мандалорців <laughs> та магічніші за Дамблдора. От, тож, дякую вам, дякую також Закарпатським газдам, дякую фонду Media Change Ukraine. Ми є Україна. Зі святом.
Сьогодні День вдячності волонтерам. Хочу подякувати благодійному фонду «Закарпатські Гадзи» за постійну підтримку мешканців Сіверської громади. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, наснаги. Разом зробимо все для нашої перемоги. Слава Україні!
Ми, лікарі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, дякуємо волонтерським організаціям та особливо волонтерській організації «Закарпатські Газда» за надану допомогу. Завдяки вам ми можемо надавати більш якісну та професійну допомогу. Висловлюємо вам щиру подяку. Слава Україні!
Сильні, витривалі та винахідливі. Саме такими стали волонтери Закарпаття з початком війни. Одна з таких команд під егідою мукачівця Максима Адаменка започаткувала благодійний проект під назвою «Мукачівські перископи». Відтак віднайшли спосіб виготовляти прилади власноруч та відправляти на всі напрямки, де тривають бойові дії.
Волонтерам дуже складно. Це прості люди, які мають здібності або не мають здібності, відповідно, з певною якістю виконують завдання або роботи. І тому розумію, що всім тоді було потрібно відчувати необхідність, корисність, що щось корисне робиться, допомагається.
Це дуже приємно, коли тобі пишуть в особисті повідомлення або скидають фотозвіти того, що ти допоміг. Це надихає, але, розумієте, вони завжди пишуть «дякую вам», ну, типу там нам, волонтерам або мені особисто, але ні-ні-ні, то ми вам дякуємо, що ми тут такі спокійні, слава Богу, під мирним небом, тому ми маємо їм дякувати. Ну, але воно якось так іде разом, ми їм, вони нам, та й потроху-потроху та й до перемоги.
Я тут для того, щоб наближати нашу перемогу, то я вважаю, що кожен має зробити свій вклад, хто як може. Я як жінка по-іншому не знаю більше <laughs> нічого. Я долучилась до дівчат, які плетуть сітки, почала це робити. І Завжди всім своїм друзям пропагую приходити і допомагати, хто як може.
Слова подяки, скоріше всього, нам не потрібні. Тому що як і військові, військові воюють на сході, да, на кордонах, а ми їм тут допомагаємо. Тобто наша Україна – це є наша спільна Україна, і ми боремося за нею, і ми є їхній тил, і будемо все для того робити.
Це навпаки, це наша подяка військовим. Для нас головна подяка – це перемога.
Ну, що вам хочу казати?
Не знаємо.
Да, не знаємо, куди ми йдемо тепер, бо от що вам казати, дороги не є, але такої от одно
Думаю, що це вже не перший раз, але не останній, коли ми їдемо на передок і так працюємо. Слава Україні!
Об'їздивши майже всі прифронтові області, організація «Закарпатські газди», яка з початком війни в Україні стала волонтерською, більше року невпинно допомагає військовим та всім українцям. Завдяки небайдужим підприємцям та благодійникам команда волонтерів тоннами доставляє необхідний вантаж і автомобілі у всі куточки України за призначенням.
Недавно повернулися з передпасхального, можна сказати так, туру. Я би не назвав його радісним, але трошки допомогли, принесли частинку Закарпаття до закарпатських військових, які як сили територіальної оборони, так і 128-ма. Ми привезли приблизно 10 тисяч, на 10 тисяч людей різного роду смаколики.
Маскувальні сітки, які не купиш у крамниці та в яких завжди гостра потреба серед військових, продовжують виготовляти волонтери області. Вони налагодили справжню потужну лінію, яка працює щоденно більше року.
В різних локаціях, з різними людьми. Я дуже вдячна всім мукачівцям і переселенцям, які долучаються до плетіння маскувальних сіток, бо це є не лише допомога для військових, а це є дуже хороша соціальна інтеграція. Сьогодні зранку один із військових, якому я відправляла сітку маскувальну, прислав мені листівку, і це було дуже приємно, приємне здивування зранку. Тому це дуже добре, що є такий день. Інколи він дозволяє нам розуміти, де ми є і куди ми рухаємося, і для чого ми це все робимо.
Завдяки нелегкій праці волонтерів безліч людей отримують необхідну допомогу під обстрілами у прифронтових зонах і тимчасово окупованих містах. Сьогодні їх день, тож вітаємо з Днем вдячності всіх волонтерів України.
Я не можу нічого не робити. То в мене було навчання, тепер нема навчання, і я, ну, треба бути, ну, чимось корисним. А оскільки, ну, якби, на фронт я не можу піти, бо ще немає такої мобілізації, то і мені зброю ніхто не дає, тому я от пішов тут.
Щиро вдячні всім нашим волонтерам, нашим благодійникам, нашим меценатам, всім тим, хто постійно створює мережу допомог.
Адже наша держава змогла вистояти і зараз бореться. Незламність нашої нації є підтвердженою роботою цього великого фронту, волонтерського фронту.
Ми до вас приїхали із цілого Закарпаття. Дякую. І нашу рябу привезли з Києва.
Все буде добре, не плачте, все буде добре.
Огромное вам спасибо.
Вот, закарпатські газди, наша ряба.
Спасибо вам.
Спасибо большое, спасибо.